Ну що, друзі, настав час чергового відеорозбора, і таких розбірів я ніколи не робив, тому що це є дитяча ортодонтія, особливо з апаратом Френкеля. Чому я на нього пішов, я вам зараз буду намагатися об'яснити без високих матерій, без купи-купи непотрібних цифр, але будемо зараз ми з вами це все обговорювати. І так, пацієнт звернувся до мене на консультацію двадцять четвертого десятого двадцять третього. В коментарях там і в повідомленнях були запитання, який вік пацієнта. Вік пацієнта на той момент складав одинадцять років. Да, в принципі, вже не маленький пацієнт, але якщо подивитися по його зубам, то ну, досить таки зубний вік його а, років десять, не одинадцять. Тому дивимося на ситуацію, яку ми маємо. І так, у нас є сагітальна сходинка, невідповідність, у нас є бугорковий контакт. Тут там ми ближче до першого класу, ну, але враховуємо, що десь більше немає зубів, десь їх менше немає. У нас є дефіцит місця для ікла, дефіцит місця, в принципі, для ікла. Но по ширині я не можу сказати, що він такий вузький, щоб мені його хотілося розширяти. Нагадую, що ми дивимося не по зубам, а по кістці. Ось кістка внизу, ось кістка вверху, кістка внизу, кістка вверху. Тому на той момент я не хотів його розширяти насильно гвинтом. Це могло бути пасивне, те, що захоче дорости верхня щелепа. Трішки нагадаю, що верхня щелепа росте за рахунок синхондрозів. Синхондрози – це шви верхньої щелепи, їх досить таки багато. Вони всі ось тут наведені, це оранжеві лінії, це ось роду, посерединці там шовчик, да? Саме тут росте верхня щелепа, а нижня щелепа – це апозитний ріст шляхом нашаровування кісткової тканини в зоні, в зоні суглобового паростка. Ну, це, якщо простими словами, без заморочок і так далі. І так, тут ми оцінили сагітальна сходинка, дефіцит певним зубам, але ми беремо завжди до уваги, чому в нас виникають ось такі моменти. Давайте подивимося далі, що ми маємо на знімочку. Ну, на знімочку це ті зуби, які там повидалялись на панорамному, вони вже до мене прийшли з цим панорамним знімок, і ось Т Р Г. По Т Р Г ми бачимо або погано спозиціоновано, або асиметрія, да, не сходяться гілки, чітко вертикальний тип росту пацієнта, фронтальна дезоклюзія і загалом недорозвиненість нижньої щелепи. А ситуація цікава. Якщо тут все проміряти, ну, ви отримаєте просто класичний другий клас, вертикальний тип росту, це, можна сказати, і по цифрі. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в ортодонтію, міряйте, міряйте, набирайтесь досвіду. Дивимося, що ми бачимо по фото. І так, ми бачимо сколіоз в пацієнта є, тому що голова нахилена більше в праву сторону, ніж вліву, і в нас є кіфоз, тому що в профіль у нас також є викривлення хребта. Ну і зверніть увагу на губи. Напевно, губи стали ключовим вибором апарату. Мені не подобається, що він закушує нижню губу.
І моя логіка яка? Дати можна йому губний бампер. Повертаємося до фотозубів. Губний бампер – це коли ви на шості одягаєте кільця і сюди вставляється частинка, яка буде відсувати нижню щелепу. Що мені дасть губний бампер? Це дисталізація шостих зубів. Вона буде мінімальна, але вона буде, і плюс буде їх upright. Тому що губний бампер вставляється в трубочку, яка викликає певний ротаційний ангуляційний момент зуба, і він буде нахилятися. Тому від цієї ідеї я відмовився. І тут, оу, наш же ж є старий добрий Френкель. Чому не використати апарат Френкеля, а, яким ми можемо прибрати трішки протрузію верхніх зубів, раз, яким ми можете, можемо спозиціонувати чуть іншу щелепу в іншому конструктивному прикусу, а ти просто внизу у нас опозиційний, захоче вирости. Це дуже лайтовий апарат. Якщо вона б не захотіла вирости, ми б зняли, воно б все зрецидивувало і так далі. Тобто я б на Доусоні його відстукав би назад в задню позицію. Е, тому думаю, давай-ка я спробую з Френкеля. Лабораторія, з якою я співпрацюю по апарату Френкеля, це Локомотив Дент. Залишимо вам посилання. І, власне, сьомого одинадцятого двадцять третього ми здаємо пацієнту апарат Френкеля. Що ми бачимо в даній конструкції? Для пацієнтів, я думаю, буде цікаво, це щічні щити. Навіщо вони потрібні? Вони прибирають надмірний тиск щік від верхньої щелепи. Пам'ятаємо, що вона росте за рахунок швів. Таким чином в неї з'являється простір, куди вона захоче, може вирости, тому що зовнішній фактор, який на неї давить, він просто відсутній. Тобто розвиток ширини. Далі ми маємо губні пілоти на нижній щелепі, ось, ну, фактично це як губний бампер. А яка ціль? Відсунути нижню губу, і тим самим ми прибираємо, що він її не в змозі закосити. Це саме круте, що нам потрібно, і при цьому без дисталізації нижніх шостих зубів. Все, оце, от, напевно, критичний момент вибору даного апарата був. Ми маємо вестибулярну дугу на верхні зубчики, я її можу скоригувати за рахунок ось цих от кутів. А, таким чином я прижимаю і даю можливість а, вирівнятися верхнім зубам фронтальним. Якщо ви придивитеся, зсередини ми маємо і піднебінну дугу на верхній щелепі, а, і піднебін, а, не піднебінну, а лінгвальну дугу на нижній щелепі. Ось вона йде. Тобто лінгвальна дуга на нижній щелепі, вона позиціонує нижню щелепу, пацієнту чуть-чуть висуваючи нижню щелепу вперед. Але ж це все кусок дроту, відповідно, воно настільки а, варіабельне, що якщо це не дискомфортно, просто пацієнт не зможе з цим апаратом ходити. Ось нижня, ось верхня, ви її бачите. Таким чином, коли вверху зажимаються дві дуги, ці зуби вирівнюються. Нижня дуга, вона чисто для того, щоб спозиціонувати. Там є такі ось петельки, через які ми можемо її коректувати. Часто кажуть, як до цієї штукенції звикнути. Повірте, пацієнти до Френкеля реально звикають дуже швидко і по факту вносять, це є дуже комфортний апарат. Єдине, що він працює з закритим ротом, з відкритим він не працює.
Переходимо далі. Це відразу фото обличчя, коли ми одягнули апарат. Бачимо, як напружилася губа. Видно, да, тому що їй стало незручно, вона непривична, ці губні пілоти її відсувають, і відповідно в пацієнта немає змоги вже закусити нашу губу. В процесі активації були доактивовано нижній ось цей лінгвальний бюгель, для того, щоб нижня щелепа ще чуть-чуть більш допереду спозиціонувалася. І так, п'ятнадцяте нуль третє ми вже маємо ось такий результат. Клички в нас прорізаються, певні зуби змінюються. Загалом мені подобається по фронту. Зверніть увагу, як підрівнялись верхні передні зубчики. Ось так вони стояли. Ось так вони зараз. Класно, круто. Дивимося на ширину. Брака ширини тут, ну, дефіцита ширини тут немає. Все, ми лікуємося далі. п'ятнадцяте нуль третє. Ось так він вже виглядає по профілю. Звертаємо увагу на губу. Красива губа, вона не попадає під верхні зуби ось так. Тим самим верхні зуби не йдуть в протрузію. п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять четверте, це коли ми відмовляємося від апарата. Ось таке в нього змикання, дефіциту ширини верхньої щелепи у нас немає. А, що ми можемо тут спостерігати? У нас же сагітальної щілини немає, щільний контакт між різцями. Ось тут у нас змикання йде вже по третьому класу, по шостому, з правої сторони по другому класу. Чому так виникає? Ну, перш за все, у нас тут ще є премоляр. О, перепрошую, тут ще у нас є тимчасовий моляр, немає ще премоляра. І вверху у нас ще є також е, тимчасові моляри, і відповідно, коли вони повипадають, шості зуби будуть мігруватися вперед. А так як і цей буде шостий зуб мігруватись вперед, умовно сюди, да? А, то тут також буде змикання по третьому, але коли випадає і ось цей моляр, ось цей шостий будуть мігруватися вперед, і в нас буде скрізь чіткий перший клас. А що стосується місця для іклів, їм його чуть-чуть маловато, але вони саменькі собі зараз все порозвертають. Що потрібно буде на брекет-системі докрутимо, якщо у пацієнта буде бажання щось змінити ще значно на краще. Тобто завжди оці знімні апарати – це така ланка, сходинка, на яку ми стаємо, але попереджаємо пацієнтів, що ми покращуємо ситуацію, ми даємо можливість адаптуватися щелепі, даємо можливість вирости щелепи, прибираємо шкідливу фу-, звичку, це закушування нижньої губи, але безпосередньо для максимально точного і красивого вирівнювання зубів все одно, скоріш за все, знадобиться брекет-система. Дивимося на його профіль. Профіль просто шикарний. А ситуація зі сколіозом у нас лишається, з кіфозом ми покращуємося, тому що передня адаптація нижньої щелепи, вона покращує а, загалом поставу. І так, це наша панорамка на момент зняття апарату і це наш ТРГшний знімочок. Ну, по-моєму, ну, тут підборіддя обрізане, ми не за якість, ми за позицію нижніх щелеп. Дивіться, тут чітко, красиво. Він лишився вертикальний, але він же в нас зараз в першому класі. Ситуація до, ситуація після в порівняльних картиночках.
Оцінюйте самі, мені реально подобається все. І реально ми отримали пасивний приріст верхньої щелепи за рахунок того, що прибрали тиск щік. Фактично в апараті пацієнт у нас був шість місяців. Так виглядають оклюзійні фото вверху до внизу після. Ну, все одно, якщо ви подивитесь на кількість місця, скільки було іклові, скільки в нас його стало, різниця колосальна. Як зубчики стояли, як вони зараз стоять, а опять же, знову ж, є велика різниця. Тому чекаємо прорізування всіх зубів і тоді вже можна говорити про якусь фінішну корекцію. Дивимося профіль. Це у нас до, це у нас після. Мені здається, заради такого профілю о, варто користуватися цим апаратом. Подивіться, відстань від носогубного. Ну, якщо ми ось тут під носиком точку поставимо до підборіддя, вона фактично не збільшилась, вона зменшилась. Тобто по вертикалі він мені зараз більше подобається. І в плані кіфозу він мені також більше подобається. Подивіться, який тут кут робить голова і спина, і як воно все тут виглядає. Значно, значно краще. Дивимося в фронтальному напрямку, сколіоз у нас лишається, ну це проблема сучасних дітей, однозначно до реабілітолога хлопчина піде. Закушування губи, закушування губи відсутнє, напруженість підборіддя, напруженість підборіддя відсутня. Все, це є успіх. Порівняння до після ТРГшка до ТРГшка після. Супер. А в цьому напрямку панорамка до панорамка після. Це для тих, хто любить прям максимально детально все аналізувати. Ну і звісно, ви всі писали, а де суглоб, покажи суглоб, він знаходиться десь незрозуміло де. Ось суглоб. Для ростущого пацієнта абсолютно нормальна анатомія. Чому така зерністість? Тому що от такі налаштування на ка те були на момент засвідчування пацієнтам. Тому суглоб не в передній позиції, він є ростущий ще пацієнт, і я вважаю це все успіхом. Тому від вас, як завжди, я на такі розбори чекаю детального фідбеку. А хтось хоче щось обсудити, хоче якусь дискусію, вперед в коментарі, я завжди радий відстояти свою думку і розповісти, чому саме такий варіант лікування. Ну і кому просто було цікаво послухати дану тематику, досить таки рідко, навряд чи ви ще десь зустрінете на просторах інтернету, що хтось проаналізував, чому пішов на Френкеля і показав такі результати. Е, максимально детально, без скритих кадрів. Велком в коментарі. Всім дякую, всім мирного неба і до зустрічі на курсах. Влітку буде гнатологічний е, конгрес чи симпозіум, коротше, не знаю, в червні. До зустрічі там, буде цікаво.